Привіт, шановні гості, підписники мого каналу. Сьогодні я буду готувати з творогу вафельки. Для цього мені треба грам двісті творогу, два яйця, п'ятдесят грам масла, грам сто, а може трохи менше йогурта, цукор, міксер і сам важливий апарат — це такий сендвіч. Всі інгредієнти я вже додав. Зараз горішки примішаю. Не забудьте змазувати формочку олією чи маслом і випікати одну ложку. Кидаємо на одну сторону, одну ложку на другу. Я думаю, хвилин чотири-п'ять і хватить. Я думаю, закривати, защолкувати не треба. Засікаємо чотири хвилини і запікаємо другу, другу таку дозу. Ну ось, пройшло чотири хвилини. Зараз будемо дивитися, що там вийшло. Ну от, досить непогано, як на перший раз. Тепер будемо викладати і накидати другу порцію. Ну ось такі в мене получилися сьогодні з творогу такі вкусні блінчики. Кажуть, вони навіть вкусні і холодні. Зараз я буду їх доставати і буду готуватися їсти. Так, ось в мене получилися такі сьогодні сирники. Буду їх їсти разом з йогуртом. От, прийшов, прийшов до мене мій котик, щоб я тут сам не скучав. І ось таке. Так що дякую вам за підписку, дякую вам за перегляд. І смачного вам, і до нових зустрічей.